Співробітниць, дорогі наші дівчата, скажімо так. Ми е, з великою пошаною і е, повагою, і товариською любов'ю <laughs> до вас відносимося і хочемо від чоловічого колективу привітати з наступаючим святом завтрашнім, з прекрасним святом весни і жінки. Здоров'я вам, добра, кохання, щоб е, ви як е, весна, наприклад, ну, період часу ми знаємо, який початок фактично, колись Новий рік святкували не першого січня, святкували першого березня, по-моєму, так? Коли починалася весна, тобто починався новий цикл розвитку в природі, просиналося все, е, проростало, зацвітало і потім плодоносило. То щоб ви в нас теж такі були гарні, щасливі, плодотворні в усіх ваших справах, починаннях. Вам, вашим родинам, діткам, внукам, кого, в кого хто є рідним, всім всього всього найкращого зі святом вас.
Дякую.
Святом вас! Святом!
Та все добре, Степан, він дві квітки тримає.
Все, Леночка.
Дякую, дякую. Дякую, дякую. Дякую. Дуже приємно, дякую. Дякую.
Що, так?
Дякую. А дивіться, обнаглів. Дякую.